Привіт, любий друже! Сьогодні повторюємо табличку множення числа три. Спробуй швидко сказати правильну відповідь. три помножити на один дорівнює три. три помножити на два дорівнює шість. три помножити на три дорівнює дев'ять. три помножити на чотири дорівнює дванадцять. три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять. три помножити на шість дорівнює вісімнадцять. три помножити на сім дорівнює двадцять один. три помножити на вісім дорівнює двадцять чотири. три помножити на дев'ять дорівнює двадцять сім. три помножити на десять дорівнює тридцять. А зараз три приклади на перевірку. три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять. три помножити на вісім дорівнює двадцять чотири. три помножити на чотири дорівнює дванадцять. Якщо всі відповіді правильні, ти супермолодець. Але якщо є помилки, то переглянь відео ще раз. До нових зустрічей!